У мене в руці є різні свічки. Вони відрізняються зовнішнім виглядом та розміром. Свічка, в першу чергу, служить людям як джерело світла. Хочу звернути увагу ось на цю. Вона не продається в магазинах і купують її не для того, щоб стало ясно в кімнаті. Це церковна свічка. На вигляд вона проста, без жодних прикрас. Її можна придбати тільки у церкві для молитовного обряду. Свічка в православному храмі – це образ небесного божественного світла. Він знаменує собою Христа, як світло світлу. Так навіщо запалюють свічки? Який духовний сенс?
Запалення свічок має в собі два символічних пояснення. З однієї сторони, світло, яке ми засвітлюємо в церкві від свічечки чи вдома під час молитви, для нас то є образ Господа Ісуса. Господь сказав: «Я є світло для цього світу». І тому, коли я беру до рук свічечку і дивлячись на неї, я собі подумки маю на увазі, що так як це світло від свічки освітлює моє лице, так само те світло, яке йде від Бога, воно освітлює мою душу. З іншої сторони, свічка то є вираз мого серця. Коли я запалюю свічечку, то так як від свічки йде тепло і світло, то так має від мого християнського серця йти тепло до Бога і людей, і йти те світло, яким освітлюватись будуть усі справи мого життя. Це таке, якби символічне розуміння суті отого світла від свічок.
Як виник звичай запалювати свічки?
Звичай цей дуже давній, і він іще прийшов до нас із священної історії Старого Заповіту. Коли ми відкриємо Біблію, першу книгу Святого Письма, Буття, Вихід, повторення закону і так далі, то ми побачимо, що в релігійних обрядах, пов'язаних із єдиним Богом, люди вживали запалення різних світильників. У першій церкві, яка називалася Скинія, де зберігався ковчег заповіту, були поставлені світильники. Вони були виготовлені у вигляді таких черепляних сосудів, куди наливалась олія, ставився гніт, запалювалось, і ці світильники освітлювали ту скинію заповіту. Коли ми подивимося і почитаємо про історію храма Соломонового, ми побачимо, що там вже були десятки світильників, які освітлювали старозавітній храм.
І в наших церквах ми також вживаємо і світильники, які ми називаємо лампадами, які горять від олії, і ось ці воскові палички, які ми називаємо свічечками, які готуються із воску чи на теперішній час там, з додаванням парафіну, і яким ми також надаємо символічне значення.
А можна принести з дому звичайну свічку?
Якщо ти цю свічку зробиш сама, то можна.
Відрізняються церковні свічки одна від одної?
Ну, вони можуть відрізнятися і за розміром, і за кількістю того воску, який є у тій свічці. І якщо ми купляємо свічку в церковній крамниці, то вони відрізняються ціною. Але тут вже залежить від того, яку б та людина не хоче, а яку може скласти свою пожертву на свою парафіяльну церкву. Хтось може купити свічечку за 50 копійок, хтось може купити за гривню, але суть тої свічки і тої людини, яка ставить свічку в очах Божих, вона не різниться.
Чому одні ставлять одну свічку, а інші багато?
Ну, так традиційно прийнято, що коли ми звертаємося до Господа Ісуса, ми ставимо свічку, ми промовляємо слова молитви. Коли ми йдемо до іншого місця церкви, де визначено, наприклад, є в церкві місця, де ми молимося за упокій спочилих наших братів і сестер, тих, хто вже помер, кого немає тут з нами на землі, але вони пішли до Господа, і ми згадуємо їх у своїх молитвах, то ми ж також ставимо свічі. Коли ми підходимо до ікони Матері Божої і молимось і дякуємо їй за те, що свого часу вона відповіла Господу згодою в день Благовіщення і стала матір'ю Сина Божого, ми також запалимо свічечку. Ось, але можна взяти і одну свічечку і поставити її посередині храму, і молитися і до Господа, і до Матері Божої, і до святих Божих. І цього також буде достатньо.
Грає роль кількість свічок на результат?
Що ти маєш на увазі під словом «результат»?
Я маю на увазі відповідь від Бога.
Ну, я би так сказав, у Святому Письмі ми, Катерина, читаємо, що Господь хоче не наших якихось матеріальних пожертв, а Господь хоче полум'яності наших сердець, Господь хоче теплоти наших душ. Господь каже в словах псалма, що Він хоче, щоб наші серця були не з каменю, а були з живої плоті. Тому не важливо, скільки ти приніс свічок до вівтаря Божого, важливо, який ти є і як ти став перед Господом, і яким ти хочеш піти звідси.
Є люди, які згадують про Бога, лише зайшовши до церкви, і те на кілька хвилин. І думаю, достатньо поставити свічку перед іконою, і молитва його здійсниться. Якщо людина не виконує закон Божий, вона може розраховувати на це.
На Боже милосердя може розраховувати кожна людина, тому що Господь назвав Бога, Небесного Бога, батьком всіх людей. І в Біблії ми читаємо, що так полюбив Бог цей світ, що віддав Сина Свого Єдинородного за кожну людину, за найбільшого праведника і за найбільшого грішника. Але, безумовно, всяка людина, яка народжена, має зростати. Ось тебе мамця народила, ти ростеш, розвиваєшся, отримуєш освіту, ось, і ростеш, так? Одним словом, ростеш. Так само і в духовному житті. Людина, народжена від води і Духа Святого, має рости і розвиватися. Тому, безумовно, християнське серце, воно не задовільняється рідкими відвідинами храму. Кожен із нас покликаний в 6 днів творити діла наші, а сьомий день, тобто в неділю, бути у своїй парафіяльній церкві, приходити на літургію, бути активним учасником літургії, приймати святе причастя, сповідатись перед Богом у своїх гріхах. Ось. І, безумовно, християнин повинен рости і розвиватися, в тому числі у своєму духовному житті.
Навіщо дають свічки нареченим і нареченій під час вінчання?
Свічі під час вінчання – це є символ чистоти, так як те полум'я є чисте, що виходить від свічок, то так такий намір маємо, що той наречений і наречена, які вступають на шлюбний рушник, вони мають чистий і чесні наміри один щодо одного. А також свічі під час вінчання то є символ теплої, гарячої любові. Так як те полум'я від свічки, воно гаряче, так само і серця наречених і нареченої пломеніють любов'ю один до одного і до Господа.
Їх потім треба зберігати?
Безумовно, все, що стосується таких важливих моментів нашого життя, ми зберігаємо як дорогоцінні для нас символи і пам'ятки, в тому числі і вінчальні свічі, бо пройде 1, 5, 10 років, пройдуть десятиліття, і кожен раз, дивлячись на ті вінчальні свічі, люди будуть собі пригадувати той момент, коли вони перед Богом і людьми стали разом, і Господь благословив їхній шлюб.
У яких обрядах свічки ще використовують?
Свічі ми використовуємо під час усіх обрядів, під час виконання усіх таїнств, під час різних моментів богослужіння. Тобто богослужіння православне, ось і свічка – то є нерозривні речі, які дуже тісно взаємопов'язані.
Так як ми сьогодні, Катерина, прийшли до церкви і ведемо розмову про свічі, давай ми з тобою запалимо свічі, поставимо їх і попросимо, щоб Господь благословив нас, наші сім'ї, наше місто і нашу державу Україну.
Без любові до Бога, без любові до ближнього, без виконання заповідей Господніх не потрібні наші свічки Богові, його не можна підкупити свічками. Серце чисте – ось найкраща жертва Богу. З вами була Комаррова Катерина. Бувайте!